На минулому тижні у культурно-дозвіллєвому центрі відбулось нагородження учасників міського художнього літературного конкурсу «Край п'яти січей», який проводився під патронатом виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака.
Цей конкурс у нинішньому році проходив уже втретє на базі філії номер 1 Нікопольської централізованої бібліотечної системи. У ньому взяли участь 144 учасника не тільки з Нікопольщини, а й з різних куточків України. Вони того дня і заповнили весь зал разом із своїми батьками. Протягом урочистої церемонії присутні ознайомились з роботами всіх конкурсантів, а також прослухали оцінку компетентного журі про те, що розширилась географія конкурсу, а роботи стали більш зрілими, змістовними і патріотичними. Андрій Фісак у своєму вступному слові привітав всіх конкурсантів з цією маленькою перемогою в їхньому житті.
Это действительно здорово, когда развивается искусство, развивается литература. Тем самым наши дети познают мир. И мы на самом деле познаем вместе с ними этот мир.
Після цього вперше за всі роки існування конкурсу очільник міста започаткував спеціальний приз для переможців – подорож до Умані. Його володарями стали Анатолій Годзула з Олексіївки в номінації «Література» та випускниця 10-ї школи Євгенія Мелешко в номінації «Образотворче мистецтво». Євгенія вже вдруге бере участь у конкурсі. Цього разу її робота про спогади козака «Думи мої, думи мої» вразила журі.
Я очень рада.
С кем поедешь в Умань?
Ну, думаю, возьму подругу и поеду с ней, с семьей.
Організатор конкурсу Лариса Білоцерковська побажала всім талантам не забувати своїх наставників та любити і прославляти рідний край. А найвищі оцінки журі та гран-прі конкурсу отримали нікопольська учениця 9-ї школи Анастасія Костюченка та Христина Кошелюк із селища Кути Івано-Франківської області. Поезія Анастасії у минулому році стала кращою на конкурсі. Цього року вона випробувала свої сили в прозі.
Это был рассказ про казаков, про Скифию и про то, что происходит в нашей стране на данный момент.
Спеціальний приз у вигляді статуетки народження Великої Скіфії від нікопольських художників-скульпторів отримали Валерія Левченко з Нікополя та Олександра Бурбела з Вінниці. А от заохочувальними призами були нагороджені всі без винятку учасники конкурсу, у тому числі у вигляді майстер-класів з професіоналами та екскурсій Нікополем, краєм п'яти січей. Була серед конкурсантів і колоритна українська дівчина, випускниця Олексіївської школи, з якою ми не могли не поспілкуватись.
Я представляла свої вірші, які я вже пишу 3 роки. Навіть є диплом, відзнака журі за щирість поетичної мови. Більшість я пишу про нашу країну, про те, що в ній відбувається. Дочекайся мене, мати, з той нечистої хати, через 2 роки вернуся і з тобою обіймуся.
Не залишились без уваги і вихователі учасників, що надихають і розвивають їхні таланти. Нагородила їх заступник міського голови Ольга Коник, яка побажала всім конкурсантам прославляти нашу колиску козацького краю не тільки на всю Україну, а й на весь світ. Протягом церемонії нагородження свої танцювальні композиції присутнім дарували творчі колективи міста.